Т С Н в ефірі, канал один плюс один мовить в марафоні «Єдині новини». І зараз про актуальне на сімнадцяту нуль нуль. Новгород-Сіверський на Чернігівщині під масованою атакою шахедів в місті пролунало близько двадцяти вибухів. На тепер відомо про чотирьох загиблих і сімох поранених. Серед них десятирічна дівчинка. Її везуть в обласну дитячу лікарню. В тяжкому стані також один дорослий. одинадцять людей постраждали в Харкові. Окупанти скинули на місто щонайменше шість кабів. Снаряди потрощили чотирнадцять приватних будинків і кілька цивільних підприємств. Також пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Одна людина загинула, ще дві поранені на Запоріжжі. Прифронтові населені пункти витримали майже сімсот ударів. Лише дронів росіяни застосували понад чотири сотні. Обстрілів не пережила літня жінка, і ще одній та тридцятишестирічному чоловіку знадобилася допомога медиків. Костянтинівку на Донеччині росіяни атакували керованими авіабомбами, вбили людину, пошкодили багатоквартирний і приватний будинки. У Краматорську безпілотники зруйнували шість осель, а в Дружківці поцілили в лікарню та в багатоповерхівку. Троє поранених на Дніпропетровщині внаслідок ударів еф пі ві дронами. Ті тероризували три райони області, там гасили пожежі. Крім того, в лікарні померла шістдесятидев'ятирічна жінка, що постраждала під час атаки на Шахтарське в ніч проти неділі. Опівдні росіяни скинули з дрона вибухівку на цивільне авто в Херсоні. Чоловік і жінка зазнали вибухових травм. Неспокійно було в місті вночі. Окупанти шахедами били по корабельному району. Із уламковими пораненнями до лікарні забрали чотирьох людей. Побито двадцять житлових будинків, школу і кав'ярню.
Повністю обвалилися криша, стіни, окна.
Перший раз о пів на другу я заграву побачив десь з того боку, а потім пішли всі вже сюди. Чотири їх було. Ось в триповерхівці там вікно вилетіло.
Свій тисячний шахед знешкодили сили безпілотних систем. Це окремий рід військ зе ес у, який знищує цілі роботизованою технікою. За підрахунками, тільки їхня робота вартувала Росії майже сімдесят мільйонів доларів. Сума співмірна з бюджетом хорошого голлівудського фільму. Ці кошти Кремль витрачає, щоб тероризувати, зокрема, цивільних. Оцінкова вартість одного шахеда близько сімдесяти тисяч доларів, його довжина три з половиною метри, а дальність польоту сягає двох із половиною тисяч кілометрів. Це означає, що з Курська він за потреби може дістатися, наприклад, до Парижа, з Краснодара до Женеви, а з Великого Новгорода до Лондона. Щоб уявити масштаби, тисячу таких безпілотників, розкладені поруч, займуть площу Букінгемського палацу або ж стоянки на півтисячі легковиків чи два футбольні поля.
Оборонці неба порахували, що гроші, які Кремль витратив на цю тисячу шахедів, еквівалентно зарплатам сімнадцяти з половиною тисяч російських вчителів чи будівництво сучасної лікарні на сто ліжок. Щоб зробити таку суму, Москва має продати понад мільйон сто тисяч барелів нафти, які видобудуть шістсот компаній. Але і тут в них тепер є проблеми. Окупанти просунулися поблизу трьох населених пунктів у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Про це повідомляють аналітики Діпстейту. Йдеться про населені пункти Малинівка, Полтавка та Калинівське. Також напередодні кілька штурмів росіяни намагалися здійснити на відтинку Щербаки, Нестерянка, Роботине, Новопокровка, Мала Токмачка. Прорватися намагалися на важкій техніці, танках, Б М П, БТРах, а легкі штурмовики атакували на мотоциклах, а десант ворог висадив в селищі Мала Токмачка. Наші підрозділи зупинили цю атаку росіян. Чимало техніки вдалося ліквідувати бійцям сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади та танковому батальйону на Т сімдесят два. Така активізація окупаційних військ на запорізькому відтинку – це спроба супротивника відтягнути наші сили з Донбасу, пояснюють військові. Але Генеральний штаб, мовляв, все прорахував і наші позиції вчасно були підкріплені. Тож наразі ситуація на цьому напрямку під контролем, жодного укріплення не втрачено. Загалом вже по всій лінії фронту за минулу добу сталося понад дві сотні бойових зіткнень, звітують в українському генштабі. Невідомі безпілотники масово атакували Ростовську область. Про це в телеграм-каналі повідомив тамтешній губернатор. Цієї ночі дрони, зокрема, дзижчали над містами Ростов-на-Дону та Батайськ. І це вже не перша атака на регіон, який є важливим логістичним та військовим хабом для російських військ. Там розташовані військові аеродроми, зокрема в Міллерово, нафтобази та інші стратегічні об'єкти росіян. Але про влучання місцева влада традиційно замовчує, звітує, що всі цілі нібито збито і потерпілих немає. Проте жителі області активно публікують в соцмережах відео, які свідчать про численні вибухи, пожежі, руйнування і не стримуються у коментарях. Зустріч державного секретаря США Рубіо і російського міністра закордонних справ Лаврова відкладається. Розмова мала відбутися двадцять третього жовтня. На ній посадовці мали обговорити деталі майбутніх переговорів на найвищому рівні між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. Але, як повідомляє американський канал Сі Ен Ен, відклалася зустріч на невизначений термін. Анонімний співрозмовник розповів журналістам, що це пов'язано з надто різним баченням Марко Рубіо та Сергія Лаврова щодо завершення війни. Остання розмова між ними нібито засвідчила, що росіяни особливо не змінили максималістські вимоги, і тому Рубіо навряд чи буде рекомендувати рухати далі плани із зустрічю Трампа та Путіна. Російська сторона, коментуючи цю новину, заявила, цитую, Не можна відкласти ту зустріч, про яку взагалі не домовлено. Американський сенат теж тим часом вирішив відкласти запровадження санкцій проти Кремля до переговорів лідерів. Друга за останній час зустріч американського та російського очільників попередньо запланована в Будапешті. В разі, якщо це станеться, це буде перша поява Путіна в країні, яка є членом Євросоюзу від початку повномасштабної війни. В Болгарії вже заявили, що готові надати повітряний коридор літаку з лідером Росії, в разі якщо Москва звернеться з офіційним запитом. А от в Польщі не відкидають, що можуть примусово посадити літак Путіна, якщо той прямуватиме до Угорщини. Із такою заявою вийшов очільник тамтешнього ем зе ес Радослав Сікорський. В інтерв'ю одному з місцевих видань польський топ-дипломат розповів, що їхній суд може зобов'язати уряд країни затримати літак із російським лідером Путіним на борту в повітряному просторі Польщі, щоб передати його міжнародному кримінальному суду, себто підозрюваного в злочинах на трибунал до Гааги. При цьому, за словами Сікорського, до Будапешта на зустрічі з Трампом кремлівському диктатору можна долетіти і поза повітряним простором Євросоюзу, наприклад, через територію Туреччини, Чорногорії або Сербії. Разом із тим, очільник ем зе ес Польщі розкритикував рішення угорської сторони взагалі приймати таку зустріч. Сікорський заявив, що цей факт не просто неприємний, а й показує, що Угорщина позиціонує себе не як частину Заходу, а як щось між Заходом і Росією. Крім того, він нагадав, що Будапешт зараз також сприяє Росії, купуючи в неї великі обсяги нафти, попри можливість купувати її в інших постачальників, і при цьому блокує підтримку для України. Державне бюро розслідувань проводить обшук у колишнього керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького. Як повідомляють джерела Т С Н, у правоохоронних органах слідчі дії проводять за фактом зловживання службовим становищем та заволодіння коштами державної компанії. Зокрема, йдеться про завищення обсягів рубання лісу та вартості відповідних підрядних робіт під час прокладання енергомагістралей. Обшуки також тривають в «Укренерго», в приміщеннях підрядної організації та інших, як вважають в Д Б Р, залучених до схеми підприємств. І просто в ці хвилини суд обирає запобіжний захід екс-директору молодого театру та педагогу університету Карпенка-Карого Андрію Білоусу. Сьогодні він отримав від правоохоронців підозру у вчиненні насильства, утім вже встиг заперечити, що когось гвалтував. І ще в січні цього року Т С Н розповідала про навколотеатральний скандал. В лютому К М Д А погодилась відсторонити Білоуса від посади директора молодого театру, а поліція Києва повідомила, що за фактом можливих неправомірних дій Білоуса, а який був і викладачем університету імені Карпенка-Карого, відкрили кримінальне провадження. Отже, в чому конкретно звинувачують Білоуса і як він виправдовується, кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська чула.
Запобіжний захід скандальному режисеру молодого театру Андрію Білоусу обирає сьогодні Печерський суд столиці. До цього режисеру було оголошено підозру у насильницьких діях щодо дівчат. Андрій Білоус прибув до суду власною автівкою, принаймні про це він сказав журналістам. І вперше за кілька місяців з моменту початку скандалу він, власне, прокоментував всі звинувачення на свою адресу. Він розказав нам про те, що з дівчатами, які тепер звинувачують його у насильстві, в нього були дружні стосунки. Вони, цитую, навіть колядувати до нього додому приходили. Ну і взагалі, каже Білоус, треба ще розібратися, що ж таке секс.
У вас були стосунки сексуального характеру з ними?
У мене, знову ж таки, що ви називаєте сексуального характеру стосунків?
Секс. Мені здається, тут все дуже очевидно.
Ні, не все, не все дуже. Секс буває вербальний е, секс, будь-який вид.
Будь-який вид.
Е, у мене секс навіть на репетиціях буває в присутності всіх, тому що я е, ставлю вистави досить відверті і даю досить відверті завдання е, своїм акторам. Я заперечую будь-які звинувачення в насильстві. Справа ж в тому, що я когось зґвалтував, а я хочу вам відповідально заявити, що жодного насильства з мого боку ніколи ні до кого не було. І я жодній людині не завдав, не завдав ані фізичної, ані моральної шкоди.
Ну і нагадаю, скандал навколо дій Андрія Білоуса розпочався ще минулої зими у січні. Тоді дівчата просто з ефектом доміно почали звинувачувати його у діях сексуального характеру. І цей скандал спровокував цілу хвилю протестів. На протести тоді виходили і актори театрів, і студенти театральних вишів. Всі говорили про те, що насильство у цій сфері є фактично нормою. Прошу зараз згадати, як це було, і послухати пряму мову.
Я не маю стосунку до театральної сфери, але як людина, якій не байдужі права жінок, я не могла не долучитися.
Ми ж не мітингуємо, ми прийшли подякувати людям, які нас підтримають. Кого торкалися без дозволу, кому писали повідомлення з натяками чи ставили питання про інтимне життя, кому не давали роль, бо ви відмовили, хто отримав роль, бо не відмовив, кого змушували до сексу.
Хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
Ну і тепер, через дев'ять місяців, Андрію Білоусу оголошено офіційну підозру. В ній йдеться про п'ять епізодів дій насильницького характеру. Два з них мають стосунок до неповнолітніх осіб. Саме тому навіть суд щодо запобіжного заходу відбувається у закритому режимі для того, щоб інформація, дражлива інформація сексуального характеру не була розголошена. Ну і у випадку, якщо провина Андрія Білоуса буде доведено, йому може загрожувати до семи років за ґратами. Неллі Ковальська, Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Пом'якшили запобіжний захід. Апеляційний суд Києва розглянув скаргу захисниці водія «Мерседесу», який побив велосипедиста і покинув його на дорозі. Інцидент стався двадцять п'ятого вересня. На зауваження, що авто перешкоджає руху, кермувальник тричі вдарив велосипедиста, відтягнув його до бордюра і залишив там. Після затримання і вручення підозри водія авто відпустили під нічний домашній арешт. Прокуратура оскаржила це рішення і чоловіку призначили тримання під вартою з можливістю внесення застави у п'ять мільйонів гривень. Згодом водієві висунули нову підозру вже за залишення особи в небезпеці. За це він дістав тримання під вартою без можливості внесення застави. Але апеляційний суд Києва змінив запобіжний захід на все-таки можливість вийти із СІЗО під заставу в суму п'ять мільйонів гривень. Тепер, щоб вийти на волю, чоловік має внести загалом п'ять плюс п'ять, тобто десять мільйонів. На судовому засіданні підприємця Олександра Хіліка не було. Його вмикали відеозв'язком. Чоловік розповів, що його дружина на восьмому місяці вагітності і що він не знає, хто буде вести її до пологового. Та заявив, що сплатить за лікування велосипедиста і вибачиться перед ним. За словами його захисника, вносити заставу не будуть.
Фактично воно корелюється з рішенням суду за попереднім запобіжним заходом при застосуванні, яким оскаржував, верніше, в суді апеляційної інстанції. Там також було визначено заставу. Все ж таки вважаю, що в насильницьких злочинах заставу визначати не варто.
З рішенням ми не погоджуємося, тому що я апеляційну скаргу подавала саме на рішення Подільського районного суду міста Києва з приводу того, щоб змінити запобіжний захід, а саме або на нічний домашній арешт, або особисте зобов'язання. В сукупності по двох саме кримінальних провадженнях треба внести заставу в розмірі десять мільйонів гривень. Це дуже велика сума. На сьогоднішній день можливості внести дані суми мого підзахисного немає.
Потепліло, хоча місцями і дощило. Такі погодні контрасти застали українці сьогодні. Упродовж вівторка погода по всій Україні трохи поліпшилась. Із переважної більшості території відступили опади, втім хмарність збереглася. Вологи було лише на сході, однак відчутно вгору поповзли стовпчики термометрів на півдні та заході. До плюс одинадцяти та плюс чотирнадцяти там було вдень. Нарешті території значно свіжіше.